Вітаю! Сьогодні поспілкуємося про високі грядки. В моєму випадку буде висока тепла грядка. Давайте зупинимось на каркасі. Вирішив перед тим, як зашивати, показати конструкцію каркаса. Уже що я використовував. Дуже багато варіантів передивився, перераховував всі варіанти по ціні. Зараз розкажу, скільки це буде коштувати. Ну і пізніше покажу вже після обшивки, як я буду її встановлювати і заповнювати. Отже, що я використовував? Використовував трубу 30 на 20, 2-мм. Чому 2-мм? Хто не розуміє, наприклад, товщина труби 1,2, наприклад, при тих же самих умовах буде зберігатись, наприклад, 5 років, а при тих же самих умовах 2-мм буде 15 років. Ну, тому такий вибір. По ціні. Значить, у мене виходить 19 метрів іде на дану грядку. Дана грядка у мене 3 метри на 90. Такий розмір, тому що у мене ось там будуть стояти 3 штуки в кінці. Отже, щоб навколо них був нормальний прохід, тому такий розмір. Ширина взяв із того, що дві або три рослинки, щоб можна було посадити і нормально підійти обробити їх. Так, по профілю. По профілю зупинився на профілі, тому що це, як на мене, найдешевший і такий надійний варіант. У мене беушний профіль. Беушний профіль або беушний, або неліквідний, там поцарапаний, погнутий, коштує близько 150 гривень на даний момент. В своєму випадку я вирішив, що у мене цей профіль стояв на заборі. Новий профіль коштує 250, отже різниця в 100 гривень. Я вирішив замінити фасадний забор, взяти новий, а цей використати, щоб не купляти беушний. Використати на мої теплі грядки, там навіс мені потрібно зробити, отже, йде в діло. По ціні. Що в мене виходить по ціні? Значить, 19 метрів, ну, плюс оці огризки, хай 20 метрів рахуємо. На даний момент 70 гривень метр, це виходить 1400 гривень. Так, 1400 і металопрофіль беушний або неліквід 150 гривень квадратний метр. На дану у мене виходить 4 квадрати. 4 квадрати це ще 600. Уже 2000, рівно 2000 гривень виходить собівартість.
Варіант це найкращий, тому що жорстко. Низ можна було б не обварювати, звісно, трубою, оскільки в мене метал, вона досить висока, але вона буде закопуватись, тому що, як бачите, в мене іде садиба така під нахилом. Отже, з одної сторони буде вище, з другої нижче. Ну, відповідно, щоб в рівні було, щоб вода рівномірно всатувалася. Тому ось такий варіант. Можна без оцієї накриви робити, так, робити без накриви оцієї. Але тоді потрібно в довжину зашивати. А якщо будете зашивати в довжину, то, враховуючи кількість велику ґрунта, яка тут буде, виходить, що оця частина, вона незначно, але трішки вона з часом вигнеться. Буде не дуже естетично. Тому вирішено було, оскільки моя накрива з забору знову лишилась, тому я вирішив різати впоперек. І таким чином зробити і жорстко, і безпечно для того, щоб не порізатись не при обробці. Отже, зараз зашиваюся і зустрінемось, коли буду встановлювати. Грядка встановлена. Що я зробив? <clears throat> Витягнув плодючу землю, тому що рослина все одно до неї доставати не буде. Тепер що я буду робити? Сантиметрів 20 зараз буду заповнювати, сантиметрів 5 це буде перегній, такий піврічний. Там <clears throat> суміш посліду куриного і решток рослинних. 15 сантиметрів це буде гудення з батата, там всякої смородини із малини. Те, що обрізалося, буде сюди заповнюватись. Потім цей ґрунт плодючий буде засипатись зверху. Потім зальється водою. Воно, звісно, після пару дощів всядеться сантиметрів на 10, і потім ці 10 сантиметрів ще досиплю завозним ґрунтом чорноземом. Ось так в мене вийшло. Бачите, наскільки великий в мене перепад по садибі. Але тут я планую ще одну теплицю ставити. Тут між теплицею і цією грядкою буде приблизно 70 см. І тоді я зможу ще трошки, ця теплиця буде, на відміну від тої, на фундаменті. Тому між фундаментом і грядками я трошки підніму ґрунт і таким чином трішки це все діло вирівняю. Отже, засипаю рештками і зустрінемось.
Рештками заповнив. Тепер буду сюди заправляти ось цей ґрунт. Звісно, здається, що ніби їх багато, але вони зараз навіть під вагою ґрунта осядуть рази півтора. Чому ці рештки я на низ? Як бачите, в мене є такі ось виступи тут. Це спеціально я заміряв, щоб сюди входила труба, залишки труби від теплих полів, для того, щоб зробити дуги. Отже, це буде такий собі парничок. А оця ось вся маса, вона почне гнити тут навесні. Зараз тут почнуть розвиватися бактерії, черв'ячок каліфорнійський почне це все переробляти. Навесні, коли потепліше, це все активно почне перероблятися і почне виділяти тепло, звісно. Тепло, вуглекислий газ. А рослина навесні більше потребує не стільки теплого повітря, скільки теплого ґрунта. Якщо, наприклад, повітря буде 10 градусів, рослині нічого не буде. Якщо ґрунт буде нижче 15 градусів, рослина зупиниться просто-напросто в розвитку. Отже, потрібно, щоб підігрівалось коріння. Оце у нас і буде наш природний підігрів. Ну і потім, звісно, коли рослина вже розвіється і корні пусте глибше, вона дійде до оцього компосту і буде брати з нього поживу. Зараз засипаю цей ґрунт. Сюди включати знову не буду, не бачу сенсу тратити ваш час. Тому працюю. А у кого є якісь ідеї, щоб якось покращити конструкцію або зекономити кошти, будь ласка, пишіть в коментарі, з великою радістю почитаю, обміркуємо це. На все добре.